Вітаю, у нас поле чорнозем. Тут був закопаний динар, коли була глибока оранка, ще до зими. Все тут залишилося. Поле, бачимо, вже пройшов трактор, попрацював. І задача знайти цього динаря. Порівняємо програму класичну на камікадзе налаштування і систему звіра, яка зараз приносить знахідки. Даний прилад вартує двадцять п'ять тисяч з трьома катушками, однією великою. двадцять шість, перепрошую, майже. І на сьогодні є один з оптимальних. Безліч людей зараз працює в двох програмах. Працює в класичній програмі для перевірки сигналів і в програмі звіра для того, щоб добити. Бо тільки ця система зараз і на битих місцях і допомагає. Зараз спробуємо їх тут порівняти і спробуємо знайти, викопати динар, тому що це доволі важко, бо розтягнулося залізо. Я не знаю, на яку глибину його присипали, він був на двадцять п'ять сантиметрів. Думаю, все зрозуміло. Поїхали. Система звіра навіть на максимальній чутливості, чи чотирнадцять, як я встановлюю на великих катушках, відрізняється суперстабільністю. Це чудово. Які вже сильні там дотики, тому подібне, звичайно, можуть бути сигнали, але уви. Тут десь на стіль, якщо глибока, вона або без ві ді ай, або з низькими ві ді ай. І тихим звуком. Але часто потрібно перепровіряти, знімати шар, поки я його не знімаю. А з цієї сторони чистим шістнадцять навіть, вісімнадцять, зацепив чотирнадцять. Ну, такі сигнали я би перепровіряв. Ви майже не чуєте, тому що вітер і потрібно мені в навушниках бажано працювати. сімнадцять. Зрозуміли. Тепер з цієї сторони ще ось так. З усіх сторін бачить чітким сигналом, але тихим. Якщо перейти в класичну програму, повільно. Це гучно, сорок сім, п'ятдесят шість, двадцять шість, розмито. Але з проходу, ну, можна і пропустити. Особливо на помахах, можливо, якихось швидких, хоча цепляє. Тут заїкується і розкиданий сигнал. Далі перейдемо до більш дрібної ще цілі. Але цю вперед розкопаємо, чи то воно. Тут ще щось у нас вверху було, фантомів більше на цій програмі. Нічого не побачило. Перейдемо назад в звіра. Ситуація така, звір просто мало пропускає. Наприклад, знаходжу п'ять-шість сигналів, а в класичній програмі виявляю з проходу їх, ну, два. Є знову ж, можна підняти слабкі сигнали, що вам було чути, але це тільки для того, щоб чути, слабкі сигнали один-два ви працюєте.
Зрозуміло. І йдемо далі. Тихо. Розкопуємо. Всі зацепив лопатою. Ось тут він був в стороні, я тут копав. Ось де він попав. Ну, глибина, якщо орієнтуватись по лопаті, ну, десь орієнтовно сантиметрів стільки тут. Мінус чотири від повного штика. Візьмемо п'ять, п'ятнадцять, двадцять, десь до двадцяти п'яти воно і було. В принципі, до наря, якщо ґрунт вологий, реально все-таки знайти. Але якщо навіть розмістити це все в ямці на глибині занадто тридцять сантиметрів, да? От чи воно там достане, чи дати двадцять, як я перевіряю, двадцять п'ять, візьмемо п'ять, ще п'ять. Положити цю монетку <clears throat> по чіпкості серед тих ровів ямок. Зараз перевіримо, чи буде виявлятися він. Ми його бачимо, а чи побачить прилад. В класичній програмі в одну сторону. Ну, якщо я там можу засунути, показати, що він бачить, да? Уви. Но якщо так, як потрібно, спробуємо в системі звіра, гучність знову підніму вам, щоб було чути. Щоб мати таку систему, потрібно купувати дуже дорогі прилади. А тут, в цьому приладі, в нас все це є. І не потрібно нам п'ять тисяч доларів плюс, щоб все це бачити. Просто тихо і гучно. Бачите, да? Бачите, яка висота вже приподняв катушку навіть, воно виявляє. Тобто, от вся суть даного прилада. При тому середню металопластику він бачить доволі добре. Єдине, що V D I-сигнали всі слабкі треба перепровіряти. Тобто, якщо він дальній V D I, в повітрі все гаразд, а в ґрунті буде все по-іншому, зрозуміло. Спробуємо провести. Бачимо, повна тиша, немає ні V D I, нічого. Навіть якщо спробую це вже дотик от впритул, його немає. Тобто ось є недорогий доступний прилад, трішки дорожче двадцяти п'яти тисяч, катушка в комплекті велика, середня, маленька, але бачимо, наскільки вона ефективна. Якщо сигнали сильні, бачите, заповнюється шкала справа. Не копаємо. Якщо слабкі, без V D I один-два можна перепровіряти. Потрібно наближатися. Або ногою відсунув, або зрізав зверху лопатою п'ять сантиметрів. От. Ну, або ж просто розкопуєш і перевіряєш. Або інший варіант — перейти в звичайну програму і перевірити, побачити, що це чорне чи це не чорне. Ну, тут, правда, теж можу сумніватися, але тут інформативність краще заліза. Дякую за увагу. Ще одну ціль, V D I доволі хороший, а з класичних може зносити п'ятдесят шістдесят, розмивати. Зараз розкопаємо, попробуємо, що тут. Один раз, другий раз, ще звідси спробуємо третій раз. Лопату відчуває дуже далеко. З своєї сторони мінус.
Щось тут. Тепер в цій програмі каже, що ще тут. Копаємо далі. Можливо, не попав на центр. Глибину поки п'ятнадцять сантиметрів. Знімемо стороні. Ще раз. вісімнадцять, чітко. Ще раз. Ну, тут може бути теж якась і фольга і тому подібне, але десь я тут якусь металопластику, здається, з бронзи напроти того закопував. Ну, у нас ось де я розривав трішки в стороні. Хоча далі сигнал є сорок сорок шість, ще один динар, напевно. От. Ну, ніби я одного закопував, а одного закопував і викопав. Тут же дали глибину дещо більшу, змістилися в сторону. А вже нема. Дещо важче з цією системою в центрі зорієнтуватися, але по чіпкості. А ця чорнит. Ні, це на край попав. Бачите, тут центр ось цій програмі гірший дещо. А, це не я закопував. На жаль. Але ще одне підтвердження і доволі цікаве, це дійсно корисна ціль з плюсовим значенням V D I.